Друзі, що ви зараз бачите перед собою? Це просто скарб. Це лачетка в максимальнішій комплектації C D X з кліматом, з мультикермом, з сенсорною мультимедією на Android. І головне, вона просто в ідеальнішому стані з-під дедушки. Вся тут, блін, ну тут навіть нема що сказати, обалденні диски, обалденна гума, куча допів. В общем, ходімо дивитися. Е, Друзі, справжні лачетоводи оцінять цей автомобіль, тому що у нас комплектація C D X, ну при цьому у нас стоїть коробочка, механіка. Тому хто собі хотів максимальну лачетку, але не хотів їздити на чотирьохступенчатому автоматі тупом, тут обалденно стоїть механіка. Також, як я казав, клімат, мультикермо, повний електропакет і така мультимедіа класна з камерою заднього огляду. Так що, друзі, автомобіль просто достойніший, стан у нього достойніший. Автомобіль цей уйде, я впевнений, якщо не за один день, то за два точно. А ви, я ж кажу, якщо вам автомобіль сподобався, навіть не думайте, просто прийдіть його, огляньте, і я впевнений з сто відсотків впевненості, що ви його заберете. Ми вас чекаємо.